Народи, всім привіт! І всі хотіли, щоб я пограв у рейтинг, тож е, давайте зіграємо, чого ні. Ну, я не думаю, що це буде якоюсь проблемою. Я в рейтинг граю на іншому аккаунті, тому якщо ви дуже уважні, то могли помітити, що рейтинги е, різні і різний нік, тому нічого дивного, просто саме в соло в рейтинг я граю на іншому аккаунті. А на своєму основному я зазвичай граю в дуо і саппортом, тому якось так. Давайте подивимось, що там в нашій команді, що цікавого. Еніс, Серафіна, Лісін, в принципі, нормально, якщо на соло lane хтось адекватний піде, не як завжди. Хлопче, вибери, будь ласка, дякую тобі. <clears throat> Так, Грагас. Ну, Грагас. Це неприємно, але в нас і немає нікого, хто прям дуже сильно б хотів би, щоб вони всі зібралися в одну кучку.
Fortune doesn't favor fools.
Зет, це неприємно. Кенан неприємно, зараз Серафіну заберуть, зрозуміло. Яким наш саппорт тепер буде? Сорака. Ну, мабуть, окей, чого ні. Якщо людина вміє на ній грати, то можна досить непогано так роздавати. Добре, що не Амуму, якщо чесно. <laughs> А, в них Вейн. Тобто Вейн треба розігнатися. Якщо не помирати постійно, то, мабуть, повинно бути все добре. Але, знову ж, я не знаю, як там моя команда грає. Я давно не грав в ем еф, я дуже давно не грав в ем еф. Та й взагалі в рейтинги я не знаю, що змінилось і як змінилось. Вибирайся. І не розумію, чому вони не можуть пофіксити цей момент, поки повідомлення про те, що ви заюзали якийсь бонус не пройде, то ви не можете інший заюзати. Ну, я був в Емеральді і поки не грав, мене скинуло до золота. Ну, там сезони закінчувалися і всяке таке, тому нічого дивного. Зараз спробуємо трошечки пограти, піднятись назад. Я б, до речі, не знаю, коли закінчується цей сезон, але я хотів би до алмазу дійти. А, але хто його знає. Ну, дивіться, Сорака грає краще, ніж інші, тому а, непогано.
Я граю через V P N, але все одно в команді противників дивний російський нік. Не знаю, чому так, як це працює, але от бачите. Інколи ці люди все одно якось пролазять.
Welcome to Wild Rift.
Як, я не знаю, але ну от. Як факт.
I've got a good feeling about this.
Так, ну, будемо вірити в те, що моя команда гарно грає, що Лісін зараз почне роздавати просто з перших же хвилин.
Minions have spawned.
І в нас все точно вийде. Чогось саппорт незрозуміло не допоміг. Ну, добре. Хоч вард в їхніх кущах піди постав. Якщо ще й за заборчиком, то взагалі. Та який там за заборчиком? Чого не ставити за заборчиком?
No prey, no pay.
Ваша ДК зможе просвічувати все, що там відбувається, якщо ви будете ставити вард за заборчиком. Але більшість людей так не робить.
Set sail.
Чому? Ну, не знаю. Серйозно, не знаю. А це трошки дивно.
How do you like my guns? Sharp.
Влучив Серафіну, повинен був влучити. Вейн. Ну, ну, а що ти б'єш кріпів? Я розумію, що це золото, але ж ну, не настільки ж все погано.
Not a problem.
Що таке? Навіщо? Так, ну я не знаю, мабуть, мабуть, все ж таки їх треба сповільнювати.
Guns blazing.
Та перестань, Серафіно, що ти робиш?
Step two.
<laughs> Ну, серйозно. Блін, ну, ну. Не щити були.
Bang.
Але в цілому живемо, вони вже... Та як я не влучив? Ну я ж в кріпа стріляв. Ну що ти будеш робити?
Don't get cocky.
Чудово. <laughs> Дуже чудово. Я ж просто намагаюся первим стріляти через кріпа, щоб кріт проходив по героям.
I always shoot first. Not a problem.
А вони, гади, трошки ховаються. Так, Сорако, не помирай. Воно тобі не треба. Хай вийдуть. Отак, ви ставите за заборчиком, і потім АДК може стріляти.
Guns blazing. Step two.
Ех.
First blood.
Ну, непогано.
Enemy slain.
Наша Сорака, наш, нащо ти б'єш кріпів?
Executed.
Не треба. Ну, можливо, я їх не б'ю, тому що я хотів, щоб інша пачка підійшла.
Bang.
Але він чогось вирішив, що ні, так це не працює.
Don't get cocky.
Та там щит, нема сенсу клепашити зараз ту башту. Ти витрачаєш час.
Set sail.
У.
I always
Та перестань там. <laughs> Вейн, Вейн. Срако, ну, ну на що ти з'їла? Воно ж тобі не треба було.
Don't get cocky.
Ой, обожнюю, обожнюю всіх
No prey, no pay.
чудо-гравців. Ну, не знаю, мабуть, чисто на неї нема сенсу витрачати.
Step two.
Та перестань. А, я полетів. Та не бийте тих кріпів.
You have slain an enemy.
Я просто побачив, що в неї <laughs> немає ХП.
Size. I like
Я не знаю, чому вона не поверталася. Це було <laughs> дуже тупо з її сторони. Максимально тупо.
sail.
Ally slain.
І якраз тачка стояла так чудово, я через неї вистрілив і все. Вейн сказала до побачення. А, та мені трошки е, тяжко в центрі, я дивлюсь.
Enemy slain.
Мабуть, треба побігти допомогти.
Not a problem.
Зет втік. Ну, добре. Я, в принципі, не намірювався там довго сидіти. Просто покошмарив його трошки. Добрий день. Ну, Лісіне, не треба.
Not a problem.
Ну, ти запізно прийшов. Дуже запізно. І вони одразу ж втекли під башту, серйозно. Я повинен був влучити. Ха-ха, Серафіна, в тебе ж киде півроку.
Step two.
You have been slain.
Ха-ха. Блін, Сорако, Сора... А, ну ти всю ману витратила незрозуміло на що. Ну дійсно. І Лісін, де він дівся? Ну він тут щойно був, вже полетів. Ай, бо в нас на річці немає вардів.
Don't get cocky.
Ну, типу, вони пішли бити.
Danger. Attack the dragon.
Грагас там тусується, скоріш за все. Ну ж бо.
The enemy team has slain the dragon.
Ну я ж пікав. Ну серйозно.
Not a problem.
Ну пікав вже. Чого, Сорака, ти не могла щось вкинути туди? Ну, <laughs> ну це було дуже дивно. Максимально дивно.
Don't get cocky.
Зет не помер? Чого Зет не помер?
Я здивований. Та перестань. Ха-ха. Влучив, влучив.
Sail.
Подобається, не подобається, я не знаю. Вейн прилетіло, прилетіло. Блін. Не встиг. Трошечки не встиг. Де мій саппорт?
Step two.
Чого він постійно незрозуміло де бродить?
Ally slain.
Ой, а що в нас скінчилось? Ну, я не зрозумів. Та перестань ти тих кріпів бити.
Ally slain.
Ну що ти до них пристала? Тебе ж золото і так капає.
Not a problem.
Що ти хочеш ще?
The fun
Ну, мабуть, ми не встигнемо.
Enemy killing spree.
Точно не встигнемо.
Top turret is under attack.
Ну давай, ну трошечки ж.
Attack the Rift Herald.
Step two. Bang.
The enemy team has slain the Rift Herald.
Ну, зрозуміло. <laughs> Поки я тут пихтів, а, нічого не вийшло.
Don't get cocky. No prey, no.
Де ти, де ти була, Сорако?
You have been slain.
Ну чого не допомогти ту башню розбити? Ну шістдесят один, ну де ти лазила? Що так важко було підійти? Ну ти ж бачиш, що я намагаюся розбити башту. Просто автоатаку кинь, все, мене не буде нічого бити, і ми можемо їх вбити. Даріус, що, що ти робиш?
Ally slain.
Даріус? Це, це якийсь жах був. Я не знаю. <laughs> Ну, ви, ви всі бачили цього Даріуса, ну це ж жах. А, Сарака, Сарака, як ти... Я, до речі, не бачив, щоб вона silence кидала. Жодного разу. Що дуже дивно.
Always shoot first.
Enemy rampage. You have slain an enemy.
Та я бачу, що я вбив enemy.
Always.
Я боби з'їм, тому що вони тут в кущах тусуються, вони спробують на мене напасти, а я цього не дуже хочу.
Don't get cocky. The fun begins.
Ну, Сорака, звичайно, просто, просто чудо.
First turret destroyed.
Ну, хоча б башню знесли.
Not a problem. I know what I'm doing.
Тому що, ну, таке собі. Серйозно, таке собі. Оці всі приколи, е, хоч першу кров башні забрали.
Ой, ульту заюзала. Ну нащо? Нащо ти так зробила? У мене, до речі, чотирнадцять секунд, я не встигну.
Set sail!
Я міг би так гарно зараз
Ally slain.
на них всіх ультанути, але...
Always shoot first.
Enemy is unstoppable.
Ох, нічого собі в них демеджу.
You have slain an enemy.
Дурна була позиція.
Middle turret is under attack.
Чого Лісін так довго чекав? Він міг вибити когось е, за нашу башту, і тоді б нормально розкидали, але він просто сидить у кущах.
Turret lost. Attack this champion.
А зараз вирішив нападати.
Engage.
Грагас маг, так? Ну так, Грагас маг.
Don't get cocky.
Я розумію, що була моя помилка там тусуватись, можна було нормально обійти зі сторони центру і нашої башти, але вийшло як вийшло. Я розраховував на Лісіна, що він почне бійку. Він вирішив, що починати бійку дурна ідея, краще просто померти.
Enemy killing spree. Ally slain. Enemy slain.
Е, ні.
Enemy turret destroyed.
Set sail!
Вони зараз дракона битимуть.
Guns blazing.
Вони зараз битимуть дракона. Принаймні, якось так.
Ally slain.
Вони всі в наших кущах. Ну, типу, ви серйозно?
Enemy is dominating.
І все, і нічого немає.
You have slain an enemy. Double kill. You are on a killing spree. Shut down.
Зед, ну почекай.
Enemy slain.
Почекай.
Enemy slain.
А, Зеде, Зеде, блін. Ну, зараз пачку розваляємо.
Attack the Rift Herald.
Зараз я просвічу.
Always shoot first.
І що, ніхто не хоче бити? А, Срака вже нахиляла усіх, що майже померла.
Set sail!
Ну, і де наш ліс? Що він робить?
Hey.
Your team has slain the Rift Herald.
Лісе, ну ти... <laughs> Серйозно, зараз Грагас бочку кине.
Ally slain.
Ой, які ж ви чудові. Ну, нема сенсу битися. Нема сенсу битися. Відходьте, зараз буде дракон.
Set sail.
Я полетів. Не бийтеся. Не треба вам та бійка, от не треба.
Ally slain. Enemy rampage.
М-м-м, оце от ми будемо битися просто тому, що ми хотіти битися. Нащо? Нащо? Кому? Кому треба та бійка? Нікому. Логічно, логічно. Кеннан просто тягне час, вони б'ють дракона. У мене не вистачає трошки. Ні? Вони вирішили не бити дракона, серйозно?
Enemy slain.
Це дуже цікаво.
Don't get cocky.
Грагас знизу.
Danger.
Грагас знизу — це неприємно.
Top turret is under attack. You have been slain.
Ніфіга собі він демеджу вносить.
Shut down. Enemy slain.
<laughs> Ну, реально дофіга.
Top turret is under attack.
І мені ніхто не допоміг.
Engage.
Тупо ніхто не допоміг з моєї команди. Лісіне, що ти робиш? Дракон стоїть. Ліс ворожий там знизу майже мертвий. Що ти робиш, Лісіне? Ну, хіба так можна? Ну, це жах. Ну, дракон.
Retreat from the dragon.
Нащо ви з ними б'єтеся? Атакуйте дракона.
Attack the dragon.
Don't get cocky.
Що за дурня? Ну, навіщо нам та бійка? Це дуже дивно. Це максимально дивно. Башня зверху стоїть. Чого ви всі сидите там? Навіщо?
Not a problem.
Attack the dragon.
От, атакуйте дракона. Я хочу швидко пачку розвалити.
Enemy killing spree. Your team has slain the dragon.
Наша команда розвалила дракона.
Middle turret is under attack. Enemy turret destroyed.
Turret lost.
Їм доведеться повертатися.
Top turret is under attack.
Ally slain.
Attack the turret. Enemy slain.
Серйозно, а то я не знаю, що треба атакувати.
Enemy rampage. Enemy turret destroyed.
Ну, я проніс все.
You've got dangerous.
<laughs> Все, що міг.
Shut down.
I like that.
Там зараз, я дуже сподіваюся, що вони завершать.
Inhibitor turret is under attack.
Я міг би продовжити, але там зараз відкидешиться усе, що
Step two.
Turret lost.
можна.
You have slain an enemy.
Вони ще й померли.
Enemy slain.
Be at peace. Set sail. Go lazy.
До побачення.
Enemy slain. Shut down.
Грагасе, до побачення. Але, ну, це <laughs> було максимально. Я розумію, що там дуже великий шанс був.
Don't get cocky.
Е...
Attack the turret.
Та що ж атакувати, якщо немає? Немає нічого, пачки немає.
Enemy slain.
Чим атакувати? А толку там сидіти? Оце от коли люди пронесли і стоять перед баштою, дивляться.
Set sail.
Що ти дивишся? Іди іншу башту десь зачисти, зроби щось. Ну, <laughs> нащо сидіти? Це дуже дивно, це ну максимально дивно, коли люди так роблять. Проносьте лінії.
Don't get cocky.
Сенс в тому, щоб не набити більше кілів. Сенс в тому, щоб перемогти. А для перемоги треба Нексус знести.
Enemy turret destroyed.
Ай, ну коротше, дуже важко, дуже важко, коли отаке от.
Enemy slain. Double kill. Killing spree.
Step two.
Enemy slain.
Давайте, давайте. Давай, Мек, Мек, ріднесенька.
Enemy turret destroyed.
Роздавай їм усім.
Enemy slain.
Тут ще пачка підійшла.
Not a problem. No crow, no.
Давай, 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 давай.
Enemy slain.
Чудово.
Enemy turret destroyed.
<laughs> А, ворожа башта. <laughs> Все, ми перемогли. А, <laughs> не скажу, що це було важко, але моя команда, ну, це трошечки таке собі, прям трошечки таке собі.
Victory!
А, дякую всім, що подивилися. А, так, і що? Ми повернулися до платини.
Дякую всім, що подивилися. Сорака ем ве пе, серйозно. Пф, серйозно, Сорака ем ве пе. два, три, одинадцять. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, то задонатьте за посиланням під відео. І далі буде краще. Зараз подивимось, що тут у нас за нагороди. Бачите, я довго не грав, тому у мене з поверненням. Добре, ще раз дякую всім і сподіваюсь, відео буде більше.